У період новорічно-різдвяних свят Київський палац дітей та юнацтва запрошує всіх киян від малого до великого відвідати казку Діда Мороза. Окрім головної шоу-вистави для відвідувачів розваги, майстер-класи та можливість замовити бажання Дідові Морозу. На новорічній ялинці побувала наша знімальна група.
Танцювальні номери у виконанні художніх колективів на сцені поєднались у новорічну шоу-виставу «Сніжна історія». Постановку за мотивами добре відомої казки організатори осучаснили.
Цей сюжет трошки змінений від «Снігової королеви», трошки відрізняється, але, мабуть, не сюжетом, а рішенням цієї вистави.
Яскраве дійство на сцені чимало емоцій та вражень принесло і дорослим.
Я бачила дуже солідну, дорослу, надзвичайно талановиту виставу, де все було, ну, на найвищому рівні, емоція найвища.
Постановка «Сніжна історія» стала головною у насиченій програмі новорічного святкування у палаці. Діти беруть участь у конкурсах та майстер-класах, веселяться біля ялинки на святковій дискотеці, охоче грають із казковими персонажами.
До тебе приходять діти, і якщо ти щось не так зробиш, настрій буде зіпсований. Тому все-таки це новорічний настрій, хочеться, щоб діти раділи і отримували від цього тільки насолоду.
До розважального інтерактиву долучаються як дорослі, так і малі. Окрім позитиву, отримують і користь від новорічного заходу.
Діти мають бути розвиненими, хотілося б бачити, як вони досягають успіхів. Я думаю, от такі заклади, як цей, допомагають цьому. Хотіла, щоб наша доня побачила, який Дід Мороз, такий українського варіанту. Хотілося свято до нас, ми отримали.
Традиційний Дід Мороз не лише вітає зі святами, а й вислуховує усі потаємні мрії, як дітей, так і дорослих. Аби бажання здійснились, Бородань просить вірити в те, що загадали.
Якщо вони звертаються до Діда Мороза, я не можу їм відмовити. Я повинен кожну дитину ем, ну, зігріти трошки, якось, щоб вона повірила в це чудо Діда Мороза.
Загадувати бажання Дід Мороз закликає і глядачів телеканалу «Київ». В те, що мрія не здійсниться, переконують дівчата, які вже другий рік поспіль прийшли до цього бороданя із проханнями. Юлія Поворозник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».